Такі інтенсивні опади вже припиняються. У нас друга декада була дощовою, майже кожен день йшли опади різної інтенсивності, і град в тому числі, і грози, активна грозова діяльність. Середньодекадна температура за другу декаду травня нижче норми на три з половиною — чотири з половиною градуси в середньому по області. Завтра погода очікується без істотних опадів, підвищення температури вночі сім-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три, і до кінця тижня, хоч і опади будуть, короткочасні дощі грозові, але підвищення температури вночі десять-п'ятнадцять, вдень до двадцяти восьми, це вже наприкінці тижня. Тому що зараз середньодобові температури десь на три-чотири градуси, а то й в окремі дні на п'ять, нижчі норми. Тобто травень, особливо друга декада, виявився прохолоднішим, ніж звичайно.